У попередній програмі ми розповідали вам про покинуту територію артскладів, яка останнім часом не дає спокою журналістам і громадським діячам. Сповнену таємницями землю можновладці планують роздати воїнам АТО. Натомість вони не озвучують ті підводні камені, які, так би мовити, і ховаються під цією землею. Проте наші журналісти мовчати не звикли. Сьогодні можемо констатувати: нас чують, до нас прислухаються і роблять висновки. Отже, саме завдяки нашим журналістам тема артскладів стала активно обговорюватись у міськвиконкомі. І будемо сподіватися, що незабаром всі болючі питання тієї землі буде вирішено. І результат побачимо на власні очі. У Кременчуці активно взялися за дерева. Їх почали масово пиляти і ще масовіше кронувати. У благоустрою Кременчука запевняють, вирубка дерев санкціонована. Проте нам стало цікаво, скільки ж коштує для міського бюджету, наприклад, кронувати одне дерево. Які саме дерева підлягають кронуванню і що потім комунальники роблять з цією деревиною. Ще кілька місяців тому на алеї, що веде на Новореївське кладовище, росли собі стрункими павами височенні пірамідальні тополі, як символ смутку і печалі. Сьогодні тут бачимо результат такого собі ноу-хау по-кременчуцьки. Могутні дерева кронували. Перехожим у своїй більшості така технологія омолодження дерев, звісно, не до вподоби.
А мне оно не нравится, потому что оно получается как это сам, как его, то, как хатынь, знаете, то, что там стоит, это все такое, вот столбы стоят, этих, как их, дымари, и все. Мне это не нравится.
Це ж не біля мого будинку, якби там я б ви собі сказала б, я не промовчу.
І якщо раніше по місту таких собі напівоголених дерев можна було перерахувати на пальцях, то тепер їхня кількість збільшилась у рази. За словами начальника цеху зеленого будівництва КП «Благоустрій Кременчука», це пов'язано з тим, що у своїй більшості дерева у Кременчуці дійшли певної вікової межі. Світлана Кулинич розповідає, аби уникнути небезпеки, яку несуть в собі аварійні насадження, і проводиться двічі на рік кронування, тобто омолоджування дерев. Проте підтримувати їх в хорошому стані необхідно постійно, тому комунальники круглий рік можуть проводити просто санітарну обрізку.
Першу ми зробили вулицю Леніна, <laughs> ту, що вже знають усі, і дуже скандально. Другу ми зробили вулицю Першотравневу. На вулиці Першотравневій ростуть тополі боле. Це тополя, серебриста тополя ще називається. У неї вікова межа вже досягнута. Тобто всі ці дерева, які ростуть на Першотравневій, йшли під знесення.
Або ми їх би всі знесли, а так ми їх знесли тільки декілька, ті, що були з дуплами всередині, і ми ніяк не могли їх спасти.
Із аварійно небезпечними деревами, здається, все зрозуміло, але нас цікавить інше. За інформацією наших глядачів, у місті є чимало випадків, коли кронують або просто спилюють живі, тобто молоді дерева. Світлана Кулинич запевняє, їхня організація такі дерева не чіпає. У Кременчуці, за словами пані Світлани, спилюванням дерев займаються не лише комунальники з благоустрою, але й інші організації, як правило, приватні.
Ми не одна організація в місті, яка займається зносом дерев. І тому, наприклад, часто ми одержуємо дзвінки, от, наприклад, і сьогодні міськвиконком, наприклад, контролює там і називає мені адреси. Ви працювали за цими адресами, чому не вивезли? Це не всі адреси в місті спилюються нами, не всі кронуються нами.
Вони діють за своїми технологіями і найчастіше облагороджують дерева біля якоїсь приватної території. Дозвіл на спилювання чи кронування дерев затверджує навіть не міськвиконком, а спеціальна комісія, що знаходиться у Полтаві. Щоправда, до осені про кронування можна забути, продовжує Світлана Кулинич, адже коли розпускаються дерева, ця процедура заборонена. Далі ж, за планом комунальників, кронувати ще чимало дерев. Про ціну питання, тобто скільки коштує кронування або знесення дерева, у благоустрою Кременчука не говорять, мовляв, не рахували. Керівництво комунальникам дає завдання, а вони його просто виконують. На жаль, журналістам телекомпанії «Візит» знайти спільну мову з очільниками комунальних підприємств останнім часом вкрай важко. Готуючи цю програму, ми теж дуже хотіли поспілкуватись з начальником благоустрою. Проте, за словами секретаря, він у відрядженні. Тимчасово ж виконуючого обов'язки начальника, головного інженера, кілька днів поспіль застати на місці нам не вдалося. Тож маємо, що маємо. Ціна питання закрита. Проте нам на допомогу приходить інтернет. Телефонуємо за об'явою, яку надала приватна особа. Скільки ж коштують роботи по спилу та кронуванню дерев? В середньому скільки коштує спиляти дерево?
Ну, я думаю, гривен 250-300, если его обрезать и хотя бы там на метровке попилить.
А якщо просто кронувати?
Кронирование можно, но это будет дороже, так как это надо будет на высоту лезть. От 500 гривен там будет выше, если высоко. Если там надо будет лезть на высоту 5-6 этажей, то как бы там гривен 600, может 700 быть.
Тож можемо тільки здогадуватись, скільки коштів з міського бюджету витрачається на такі роботи. Щоправда, можливо, у когось з керівників міста є певний економічний сенс так вправно розправлятись з деревами. Тож у представника благоустрою цікавимось далі, куди та на що йдуть спиляні гілки.
Дивлячись, що, якщо воно зовсім гниле, ми його відвозимо на Деївку. Якщо воно хоч трішки на щось похоже і щось можна з нього зробити, і ті ж гілки, ми веземо або до нас на територію і передроблюємо їх, або веземо на КТП, яке там отоплюється декілька організацій котлом Під тверде паливо. І зараз вся вона якби більш-менш використовується в такому плані.
Територія КП «Благоустрою» і справді насичена деревиною. Власне, так само, як і територія КТП 1628. Щоправда, тутешня котельня наразі тут перебуває у випробувальному стані.
Котельна, монтаж пройшов, пусконалагоджені роботи пройшли. Випробування теж показало, що котельня роботоспособна. Тепла достатньо для нашого підприємства видає. Ну, вопрос упирається, експлуатувати нельзя, тому що нема акта вводу. Не виконані деякі требування по технічних умовах.
Проте далі цікавіше. Дорогою на Деївське сміттєзвалище бачимо величезні купи сіна і залишки деревини. Так у Кременчуці існує цех, який виготовляє тверде опалення – брикети. За словами консультанта цього приватного підприємства, сировину вони добувають з різних джерел. Частково постачає цеху необхідні відходи і КП «Благоустрій Кременчука». У цеху говорять, що працюють вони з комунальним підприємством на спільних домовленостях.
В городе идет массовая обрезка. Есть текущий ремонт, есть капитальный ремонт, так называемых зеленых насаждений. Возникает естественный вопрос, куда это все девается? Вчера мы были на Благоустрии, вчера мы были на Деевской свалке, на этом предприятии. Сегодня мы были на КТП, и очень многие интересные вещи мы увидели. Количество и объем той древесины, которая собирается с города, образно будем говорить, ну, почему-то в несколько раз превышает потребности и заготовленное на сегодняшний день это количество на этих предприятиях. Да, есть определенные договоренности, как мы вчера услышали, между этим предприятием, которое делает брикеты, между благоустроем. Часть дров проводится, все равно привозится благоустроем на КТП, но количество не сходится. Куда девается? Ну, это вопрос, наверное, руководителям предприятий. Скорее, в первую очередь, это, наверное, благоустрой Кременчуга. Хотя приятно было увидеть то, что часть все-таки предприятий действительно переходит на энергосбережение, так называемое, ставит дровяные котельные. Да, некоторые работают в испытательном режиме, как на КТП, но это действительно вещи, которые необходимо и максимально в этом году сделать.
Як ви самі розумієте, розставляти всі крапки над «і» із влади міста нам ніхто не збирається. І це навіть не дивно, адже, як відомо, там, де задіяні комунальні кошти, там свої справи і, напевне, чималі секрети, ділитись якими зі звичайними людьми ніхто не збирається. У нас та у мешканців Раківки виникає чимало запитань і до дій ось таких лісорубів, які кілька тижнів тому пиляли дерева по вулиці Набережній лейтенанта Дніпрова.
Разрешение на вырубку кто может показать?
Начальнику.
А начальник где?
Отсутствует. Скоро будет.
Это плановая вырубка.
А у вас должно быть разрешение на вырубку. У вас, у исполнителей.
Нам сказали, мы сделаем. Плановая, плановая.
Приезжала милиция, сказала, что завтра будет хозяин с Киева и предоставит документы. Я вот живу в 14-этажке, вот это все ж были деревья. Он, сколько деревьев спилено. Вот это снимите, это все спиленные деревья вот там. А вот те деревья спилены уже вот тут.
Це я не знаю, це не те слово.
Душа болить? Он, люди плачуть.
Ну хіба таке можна робити? Га? Він з осені випиляв, я не знаю, скільки дерев унічтожив.
Масу. А воно одні Масу.
Підіть, подивіться з цієї сторони, що робиться. Це ж легке города.
Так вони далі будуть його пилять, вони будуть далі пилять. Вони ж вже почали пилять.
А от там, подивіться, деревами, он там.
Я знаю. Устелено.
Стурбована такою масовою вирубкою зелених насаджень громада згодом нас знову покликала на набережну лейтенанта Дніпрова. Тоді нашій знімальній групі вдалося з'ясувати, що територія аж у 6 гектарів знаходиться в оренді.
Территория полностью аж до этого самого, до гаражей. Короче, 6 гектар здесь его. Деревья падают на машины, поэтому как бы вот поэтому убирают их.
Та для місцевих мешканців це не є перешкодою у боротьбі зі знищувачами зелених насаджень. Тому заява з колективними підписами щодо болючого питання незабаром має потрапити до прокуратури. Ми ж обіцяємо слідкувати за ситуацією на тамтешній стоянці. А це вже лісосмуга по вулиці Сербіченка. Місцеві мешканці сюди регулярно виходять на суботник, аби прибрати купу залишеного сміття. Та окрім вже традиційно покинутих пляшок і папірців, люди наткнулись на безліч поодиноких пеньків.
Это зеленая зона, которая используется людьми как парк, можно сказать. Хоть он и неофициальный, но здесь есть своя инфраструктура. Здесь играют ребята в футбол, сюда приезжают афганцы играть. Здесь ребята, которые со всего этого жилого массива, здесь несколько девятиэтажек на подмосте. Вот. Здесь есть тропинки, люди с детьми гуляют, здесь пикники устраивают. Вот. Но в последнее время, вот, кроме загрязнения бутылками вот этими вот, в общем, стеклом, пластиком, стала еще одна беда. Вот вырубка, именно вырубка леса.
За словами Марії, таке неподобство вони тут виявили після зими. Навіть власноруч люди спіймали такого собі браконьєра за деревами.
Мы даже поймали одного дядечку, который катил бревно, вот срезал прекрасный серебристый тополь. Вот мы его поймали, потом там моя коллега написала заявление в милицию, вроде бы милиция отреагировала.
Марія розповідає, у міськвиконкомі пообіцяли за цією лісосмугою слідкувати і змайструвати спеціальні таблички, які б попереджували недобросовісну громаду про загрозу штрафу за зрубані дерева.
И здесь водятся разные зверюшки чудесные, которые вот исчезают в последнее время. Здесь очень много красивых цапель, вот, здесь утки. То есть вся эта живность находит себе здесь пристанище, вот в этом лесу, в этих плавнях. Вот. А если его уничтожат, они просто уйдут отсюда. Они же тоже свою функцию исполняют какую-то в природе и в этом регионе.
Все, кто, кому не лень, с частного сектора и вообще неизвестно, чьи люди, приезжают на машинах, на грузовых, пилят лес, шикарные деревья многолетние, вот они просто, ну, становятся голо, некрасиво и жалко, потому что это столько лет надо, чтобы это все выросло. Никто никогда, я не видела, по крайней мере, чтобы ухаживал за этим лесом, чтобы кто-то мешал спилить деревья, кроме как жителей. Хотелось бы, чтобы эта территория все-таки принадлежала какой-то организации и, ну, шел контроль за вырубкой леса, за мусором, уборкой территории, потому что у нас немного осталось таких мест в городе, которые вот так естественно произрастают.
Переконатись на власні очі, що дерева хтось нахабно пиляє, приїхав і головний спеціаліст відділу благоустрою Крюківського райвиконкому. Геннадій Артюшевський стверджує, частину тутешніх дерев спиляли представники дитячо-юнацько-спортивної школи номер 1. У них на це був спеціальний дозвіл, а частину знищили лісові крадії.
Так как в этой лесополосе много очень сухих аварийных фаутных деревьев, дано было разрешение спортивной школе, грибной базе удалять эти именно сухие деревья, которые позначены синей краской. Они есть, мы можем пройти, посмотреть еще те, которые не удалены. Остальное есть воровство, да, люди у нас такие, которые, ну, несознательные, воруют это все дело. И по этому поводу возбуждено уголовное дело, насколько я знаю.
І справді, недарма кажуть, ліс рубають, тріски летять. Напевне, прослідкувати, де законно, а де ні, знищують дерева, просто неможливо. І що потім роблять з тією деревиною. Але хотілося б, щоб людей, які переймаються цією темою, більшало. Ми закликаємо вас не бути байдужими до того, що трапляється у місті. А міський патруль готовий і далі разом з вами вирішувати проблеми. Якщо вам відомі кричущі факти неподобств у місті, телефонуйте 067 535 89 09. Разом будемо робити кращим і якіснішим життя у Кременчуці. А з вами був міський патруль.